Стережіться закваски фарисейської і закваски Іродової. Що то та закваска? Ті, хто з вас печуть хліб, може вже якісь дівчата пробували себе в цьому, то знають, що до тіста додається закваска, і вона спричиняється до того, що тісто розростається, тісто росте. І це ніби таке позитивне значення. Натомість Ісус в Євангелії складається таке враження, що Він вживає цей термін закваска, правда, в негативному значенні. І дійсно в багатьох коментарях пишеться, що закваска, вона сама вбиває муку. Муку, з якої чиниться хліб. От, саме закваска її нищить. Що це ця закваска фарисейська і закваска Іродова? Чому Ісус так говорить? Ми пам'ятаємо вчорашнє Євангеліє, де фарисеї вимагали від Ісуса знаку з неба, а Ісус сказав, що не буде вам жодного знаку, і пішов від них. Фарисеї були дуже людьми побожними зовні. Вони виконували дуже багато різних релігійних практик, намагалися виконувати правильно ціле право, правда, закон. І дивна річ, що поза цими практиками, які вони робили, молитви, там, пости і так далі, всі ці зовнішні практики релігійні, які вони робили, це їм не допомогло пізнати Ісуса Христа, розпізнати в ньому Месію. Хто такі були іродіяни або Ірод? Ірод був фактично, можна сказати, сепаратистом. Так? Бо він був поставлений окупаційною римською владою над Ізраїлем. Зрештою, він, здається, навіть і не був євреєм, тільки був ідумеєм, правда? Але факт залишається фактом, що він якби в своєму житті він покладався на владу, на багатства, правда, матеріальні блага, на гроші, на становище в суспільстві. І в цьому бачив спасіння. Так, якщо фарисеї бачили спасіння у виконанні заповідей, у виконанні закону, у релігійних практиках, Ірод бачив спасіння, власне, в політичній кар'єрі, в багатстві, у владі.
І навіть коли Ісуса Понтій Пилат відпровадить до Ірода, правда, то Ірод, який раніше хотів побачити Ісуса, подивиться і буде жадати від нього, щоб той зробив якесь чудо. Так само, як фарисеї, правда? Але зробити це для чого? Ну, типу, повеселити його, правда? Фокус-покус такий, щоб Ісус йому зробив. Ісус до нього навіть не обізветься жодним словом. Що це ця закваска фарисейська і іродова? Багато людей думають, що спасіння полягає, власне, у виконанні релігійних практик. І намагаються дуже багато цих практик собі виконувати. Багато людей, власне, вважає, що накладає на себе там і такі молитви, і сякі молитви, і такі побожності, і сякі побожності, і виконуючи їх, власне, думають, що вони побожні християни і все роблять дуже добре. Да? І на все в цьому покладають надію. Багато людей покладають, власне, надію в матеріальних благах. Особливо це зараз дуже є актуально, правда, коли в нас ситуація дуже-дуже непевна в Україні з приводу війни, і багато хто, власне, покладає надію саме на ті матеріальні блага. Я вчора з одним студентом, одним з вас, власне, спілкувався, от, він мені розповідав, власне, такий досвід, що працюючи якось з людьми, правда, то людина, яка не є заможна, з нею набагато простіше, вона не така вимоглива, вона не виносить тобі мізки, вона не доколупується до тебе за кожну гривню. Натомість людина багата, то просто ставиться до тебе зневажливо, намагається з тебе витягнути все, що тільки вдасться витягнути. Чому? Бо поклала своє серце, власне, на багатство. Чому Ісус говорить це для апостолів? В нас, людей віруючих, і так само в апостолів, є ця спокуса, була в них спокуса, є в нас спокуса, що попри покладання надії на Ісуса Христа, все рівно якби шукається, так, ну, є така непевність, а раптом Ісус не поможе. А раптом я от помолюся всі молитви, які я там знаю, які я там собі покладаю, а тут раз і не буде так, як я хочу. Так, от я молюся в якійсь потребі, в чомусь, а тут раз і Ісус не допомагає. І людина вже шукає такого запасного варіанту. Да? Бо потрібні гроші, потрібно щось відкласти на чорний день, потрібно покластися на щось, щоб в разі чого бути забезпеченим.
І, власне, Ісус це говорить апостолам, тому що, по-перше, апостоли бачили, як Ісус розмножував хліби. І Він це їм приводить, цей приклад, два рази приводить. Тобто, що ви не за це переживаєте, що ви взяли один єдиний хліб. Зрештою, цей один єдиний хліб і є символом того, що вони взяли найголовнішого в човен. Христос є цим, власне, хлібом, правда? Але не переживати за те, що вам щось їсти не буде, не про це йдеться. Да. І не переживати за те, що якщо ми належимо до найближчого кола Ісуса, правда, то ми вже чимось краще від інших. Це фарисейство, правда? Фарисеї, які вважали, що якщо вони виконують все, а прості звичайні люди там навіть тих всіх заповідей не знали, то вони погорджували такими людьми, а вони вважали себе досконалими, бо все виконують. І це, власне, оця закваска, це те, що псує людину зсередини. Перше, це, власне, ця фарисейська закваска, яка, власне, змушує людину випрацьовувати в собі фальшиву побожність, йти в практики релігійні, де фактично ці практики не провадять тебе до Ісуса, тільки практики для практик. Друга річ, власне, покладатися на матеріальні блага і шукати, власне, в цьому спасіння, в тому, щоби мати, в тому, щоби щось посідати, правда, що це мені забезпечить якусь певну стабільність. В людей дуже багато, хто, ну, є це невільництво, таке рабство цих матеріальних благ. Вони не можуть з цього звільнитися і мусять нагромаджувати собі ще більше і ще більше. Ісус говорить це апостолам, щоб апостоли були автентичними, щоб вони не стали фарисеями, які придумають нові практики, і щоб не виконували свою місію тільки задля наживи, задля того, щоб щось з цього мати. Для нас, християн, це теж дуже важлива наука, бо, власне, не у виконанні релігійних практик є спасіння. Практики не є метою самі в собі. Тільки треба добре зрозуміти, я не наголошую зараз, що треба просто перестати молитися, правда? Перестати все виконувати. Не про це йдеться. Йдеться про те, що ці релігійні практики мають бути засобом для зустрічі з Ісусом. Він є метою. Так як ми, власне, на фундаментальній катехитиці вже вступно говорили, ще більше будемо говорити, що метою катехизи є допровадити людину до повноти християнського життя. А повнота християнського життя – це є сопричастя з Ісусом. Не йдеться про те, щоб чогось навчити. Це потрібне, але це не є мета.
Метою є сопричастя з Ісусом, бо людина може знати багато. Я приводив такого одного відомого, в приклад одного відомого атеїста, який часом знає більше про християнство, ніж самі християни, але в той самий час він є заядлим атеїстом і насміхається з християнства. А Біблію має всю в закладочках, така в нього потерта ця Біблія, він її, напевно, прочитав, я не знаю, скільки раз. Ну, я думаю, що дуже багато священників навіть десятої частини не прочитали того, скільки він читає, правда? І він атеїст. Не йдеться про самі знання. Знання, вони, якщо не провадять тебе до Ісуса, то вони ні на що не годяться, правда? Ось. І в нас в інституті, коли ми тут навчаємося, ми не навчаємося для того, щоб просто бути вченими, правда, вченими богословами. Ми часом дехто говорить, що ви вже є богослови, бо вивчаєте богослов'я. І це подекуди правда, але це не повна правда. Тому що справжній богослов – це той, хто має особисті відносини з Ісусом Христом. Хто навчається не для того, щоб гарну оцінку отримати, правда, щоб ідеальну заліковку мати, щоб там нічого поганого не було. Це не є богослов, правда? Ідеальний богослов, справжній богослов – це той, хто через лекції намагається пізнати, ким є Христос, відкривати для себе особу Ісуса наново, щоразу і щоразу глибше. І друга річ – ця фарисейська закваска, щоб отримати диплом європейського зразка, що він мені дасть, які матеріальні бонуси цей диплом мені дасть. Правда? Звичайно, що людина навчається для того, щоб пізніше цими знаннями заробити собі на прожиття. Але коли людина покладає всю надію тільки на ці матеріальні блага, які вона хоче через це здобути, то, на превеликий жаль, така людина рано чи пізно розчарується. Сильно багаті люди розчаруються перед смертю, коли вони позбудуться такого багатства, і дуже тяжко його буде позбуватися, тому що воно тримає тебе в неволі. І в один момент смерть тебе позбавляє всього, і немає ніякого виходу, неможливо якось підкупити смерть чи щось. Це дуже велике страждання. Натомість людина, яка небагато цього має, але все рівно покладає якби покладає свою надію в матеріальних благах, рано чи пізно так само розчарується. Може, це розчарування не буде таким великим, але розчарується, тому що так насправді воно не дає, не запевняє тобі всього того, чого ти потребуєш. А хто заповняє?
А заповняє Ісус Христос. І, власне, будучи з Ним, апостоли пізніше ствердять, що їм нічого не бракувало. А вони і багато не потребували так насправді. Христос каже, коли я був з вами, чи бракувало вам чогось? Вони скажуть, нічого. Хоча теж пригадаймо собі, як вони йшли, зголодніли і зерна перетирали, їли. Але вони не вважали, що це є якийсь брак. Правда? Чому? Тому що був хтось, на кого вони поклали надію, і хто ні разу цю надію їм, не підвів їх, правда? Хто ні разу не зарізав цю надію. Вони пізнали щось більше, аніж матеріальні блага, аніж просто побожність для побожності. Вони пізнали особу, задля якої це все і є. І тому Христос вчить, матеріальні блага чи побожність є засобами, але ці засоби є для того, щоб привести тебе до зустрічі з безмежною любов'ю, яка тебе полюбила безмежно, полюбила до кінця. І тільки так, як святий Августин каже, неспокійне наше серце, поки не спочине в тобі, Господи. Власне, це є наша найбільша потреба, потреба Ісуса Христа в нашому житті. І цього Христос сьогодні нас навчає. Амінь.